Готуємо гарбузово-яблучний пиріг. Начинку змінюйте за власним смаком. Тісто. В окремій ємності змішати шістсот грамів просіяного пшеничного борошна плюс одну столову ложку розпушувача. Перемішати ложкою. В пусту тарілку вбити три курячих яйця кімнатної температури, плюс дрібка солі, плюс одна пачка, тобто десять грамів ванільного цукру, плюс сто вісімдесят грамів цукру. Цукор додавайте за смаком. Візьмемо вінчик та гарненько все зіб'ємо. Перемішати потрібно до розчинення цукру. На це може знадобитися одна-дві хвилини. Плюс дві столові ложки йогурту. Можна замінювати на сметану. Збити вінчиком до однорідної консистенції. До рідких компонентів частинами всипати борошно, перемішане з розпушувачем, та вимішувати тісто. Спочатку ложкою, потім руками. Воно має гарно виміситися та не липнути до рук. Ділимо тісто на три рівних частини. Духовку виставляємо на сто вісімдесят градусів Цельсія. Деко застеляємо пергаментом. Припиляємо легенько стіл та качалку пшеничним борошном. Беремо перший шматок тіста та розкатуємо в тоненький пласт, ідентичний до розміру самого деко. Нічого страшного, якщо вийде з бортиками, так навіть краще. Висипаємо начинку, це шістсот грамів запеченого в духовці та перебитого занурювальним блендером гарбуза. Цукру не додавав, оскільки гарбуз був солодким. Розкатуємо другу частину тіста в тоненький пласт та викладаємо поверх гарбузової начинки. Зверху на тісто викладаємо іншу начинку. шістсот грамів солодких яблук, натертих на крупну терку, видавити легенько сік з них, але не сильно, бо будуть несмачні, плюс кориця за смаком, плюс дві столові ложки цукру. Перемішати ложкою. Розкатати третю частину також в тоненький пласт. Щоб краще каталося, припиліть стіл і тісто борошном. Переверніть на іншу сторону та розкатайте ще більший пласт. Також припиливши борошном тісто та стіл. Якщо все робити правильно, то тісто прекрасно розкатується та чудово відлипає від столу. Перекласти третій пласт тіста поверх яблук. Поставити деко з пирогом в завчасно розігріту духовку на сорок хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною зубочисткою, вона має виходити сухою. Глазур будемо робити після випікання пирога. В каструлі змішати три з половиною столові ложки какао, плюс дві столові ложки цукру, додавайте за смаком, плюс сорок грамів вершкового масла кімнатної температури. Тим часом наш гарбузово-яблучний пиріг стоїть та остигає. Він гарно пропечений за рахунок тонких пластів тіста. Додаємо в глазур шість столових ложок води. Можна замінити на молоко.
Додали рідину, а тепер перемішайте ложкою до однорідної консистенції та об'єднання усіх інгредієнтів. Консистенцію та кількість глазурі можете змінювати, краще робити на око. Поставте каструлю з шоколадною глазур'ю на невеликий вогонь. Постійно помішуючи вінчиком, доведіть до закипання. Проваріть декілька секунд, маса дещо загустіє. Змажте верхівку гарбузово-яблучного пирога шоколадною глазур'ю, використовуючи пензлик чи ложку. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі і діліться цим відео з друзями. Посипте зверху кунжутом чи подрібненими горіхами. Багатоманітне поєднання гармонійних осінніх смаків. Створюють вишукану ін'єкцію насолоди. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!